Пам-пам-пам, швидко, швидко, швидко. З ким по-англійськи, з ким по-німецьки, розвиваємося, комунікуємо. Ідуть люди, я приймаю замовлення. То я зараз перепитати, так і працюємо, так і перепитуємо. Do you like this job? Моя ціль працює, зарплата мінімум 1000 євро. Нормально. Нюрбургрингу жив і кайфував, і їв канапки безплатно. Слухай, ну ти капець розійшовся, що нічого не заробив.
Це помінус.
I shook and good. А тут все серйозно, записували, де ми живемо, паспорта, шляху назад вже немає. 30 яєць, чай, помідори. Всім привіт, народ! Сьогодні наш четвертий робочий день, тільки що зробили 10 канапок, зараз я приберу підлогу. Сьогодні ми працюємо з бабусею з Таїланду і з чуваком, який працює з Німеччини він, але працює тут всього-навсього тільки місяць. Після 2 днів вихідних я себе відчуваю тут вже якимось професіоналом, типу я тут вже працюю більше місяця. Дивіться, як робляться канапки. Людина підходить і покаже, який вона хоче хліб. У нас є 5 різних видів хліба. Вона вибирає хліб, наприклад, це Італія BMT. Італія BMT — це 6 таких кусків салямі, 6 таких кусків салямі і 2, і 4 таких кусків. Ростік зараз робить, що бачите, як Ростік шуршить, вух, Ростік бам-бам-бам, швидко, швидко, швидко. Хоче побільше заробити. Він думає, що бос побачить, що він так шуршить швидко. І не А він думає, що бос бачить.
Тут нема боса. Бос не приходить.
Він думає, що десь камера є, і він шуршить просто максимально. Double cheese? Double cheese. Зразу знизу відриваєш.
Or normal cheese and parmesan.
О. Окей. І Філадельфія. Зараз Ростік дає нормальний сир, плюс Філадельфія, він буде його намазувати. І зараз я покажу, як вони здаються в toasted. Тоститься. Можна щось запитати. Would you like it toasted?
Yes.
Хоче toasted. Oh my God, Роні, що ти портачиш?
Андрю, тобі показую, якби ти намащив.
З ким по-англійськи, з ким по-німецьки, розвиваємося, комунікуємо з людьми, як можемо. Ми піднімаємося з колін з Ростиком. Поклав на таку штуку, відкриває.
Знизі.
Вибирає меню. От. Чекаємо 20 секунд, потім витягуємо і додаємо овочі. Бачите, Ростик написано.
Yeah.
Я Андрій. Фух, як вона підгоріла, закриває, да, все правильно. Можуть замовити просто все.
What sauce would you like?
Тут вони вибирають, якби Italian BMT це це, це і це, Turkey Ham це це, це, ще можна бекон додатково, можна сир подвійний, можна цезар, можна сир Філадельфія, можна тунець, можна veggie patty, не знаю, що це таке. Це філе куряче, якби варене, це теж курка, це теж курка, це телятина. Ну, вибір великий, народ, можна багато чого собі повибирати. Народ вже розсосався, і вже немає черги, вже можна трошки віддихнути. Подивіться, значить, як робиться канапка. Проходить людина, я питаюся, welches Brot, який хліб, потім я питаюся, яке м'ясо. От тут все м'ясо, у людини вибирає сир, плюс такий от хліб. Так, ідуть люди, я приймаю замовлення. Hello.
Ми не поняли, що він замовив. Він сказав по-німецьки, по-німецьки взагалі непонятно. Треба зараз перепитати. Отак і працюємо, так і перепитуємо.
Welches Fleisch?
Was Hühnchen oder Chicken. Chicken.
Це капець, який сьогодні тяжкий день, сьогодні стільки народу було. Нарешті трохи вже звільнилося. Я от почав знімати, стільки народу налетіло просто, десь може годину, півтори без перестанку робили канапки. Я от нарешті зробив собі каву. Можемо пити каву, кока-колу, фанту, скільки ми собі захочемо. Фу, який кайф, коли ти можеш випити каву після такого тяжкої години, так скажемо. I make video on my YouTube channel. Can you say something about your job? Зараз ми запитаємося мого співробітника. Do you like this job?
Yes, it's okay. Yes, 15.
How old are you? Oh, 15, it's a young worker. And you work this one month?
No, I work this because I want to buy a bike, a motorbike.
Bike, motorbike.
Yes, and I'm
Oh, so cool. Хочу купити мотоцикл. I'm from Ukraine and Ukrainian.
yes,
Хочу купити мотоцикл і працюю тут. How long did you work here? One month?
yes,
And you need, if you want one bike, you need work this from 3 months or 4 or 5 more?
more. 1 year, 6 months.
One year? What is the bike? Yamaha?
Yamaha.
Yamaha R1, R6?
Yes. YZFR in Germany.
А, окей. Коротше, хочу купити мотоцикл, йому треба рік. One year you need to work this.
Yes,
Oh my God, and you think you will do it?
yes,
Oh, I glad, lucky. I wish you success.
yes. Thank you.
If you...
Yes, thank you.
Okay, thank you. Вот такий чувак прикольний. I said my followers, so you have a goal, a dream, and it's very, very cool.
Yes, yes, thank you.
Хочу купити мотоцикл і буду тут рік працювати, і каже, що у нього це вийде. Ну прикольно, має ціль, працює, зарплата мінімум 1000 євро. Нормально. Фу, народ, який тяжкий сьогодні день. І ми зараз зайшли в магазин. Що, оба, Ростік тут, а що там, мірі?
Чуєш, футболка Еска на мене велика чи нормально, як думаєш?
Скільки коштує?
Чи завелика?
Нормально, тобі треба підкачатись. <laughs> Нормально?
Та я не знаю, чи вона подобається.
Ой, типу, подобається? Скільки коштує? 20 євро.
Тут знижка 30% ніби. Ще.
Для нас.
Та.
А, типу, ми маємо їй сказати, да?
Да, що вона тобі казала? Вона казала, що ти продаєш?
Що ми around, типу, що вона може йти назад.
Коротше, співробітниця нам показала магазин Нюрбургринг, бо ми працюємо на Нюрбургрингу, тут гонки всі, дуже популярна траса, і вона сказала, що ми можемо зараз, у нас є пару хвилин, щоб ми подивилися і вибрали собі якусь футболку, купили якби на пам'ять. І ми зараз робимо, от Ростік тут міряє вже за 20 євро футболку, але так як ми тут працюємо, вона має знайомих, і ми можемо зробити, і ми можемо купити одяг зі знижкою 30%. Хочу щось купити просто на пам'ять, щоб було, щоб пам'ятати, що я тут працював на Нюрбургрингу, тому що це дійсно круто. Подивіться, яка тут тачка припаркована. Тут стільки крутих тачок ви собі не уявляєте навіть. От Порш який стоїть. Porsche Центрум Вісбаден, бот. Офігеть. Іменно спортивна тачка. А, блін. Кепка, така кепка 20 євро коштує. Така кепка коштує 25 євро. Ціни, я вам скажу, тут не маленькі. Наприклад, така курточка Нюрбургринг коштує 90 євро. <clears throat> Така кепка коштує 30 євро. А футболка Porsche коштує 70 євро. Капець. Сорочка BMW 90 євро, 3000 гривень. Як вам футболочка, народ? Нюрбургринг за 20 євро. Я так подумав, 20 євро це, в принципі, 600 гривень, це не так вже й дорого для Європи, для фірмового магазину. Я думаю, якусь одну футболку варто купити. А оця вже мені більше подобається. І оця чорна. Зараз я ці поміряю. І, напевно, куплю якусь просто чисто на пам'ять, щоб було, щоб я пам'ятав, що я працював колись на Нюрбургрингу, жив і кайфував, і їв канапки безплатно, і пив каву безплатно. Ти щось знайшов собі?
Я взяв собі, вибрав собі цю футболку.
Тоже 20 євро?
Да, да, яке.
А будеш купляти її? Кепка скільки? Слухай, ну ти капець розійшовся, що нічого не заробив.
Та це по мінус 30, я думаю. Я надіюся, що це мінус 30% знижка ще це.
Ага, окей.
Якщо так, то. А якщо ні, тоді вже щось буде одне вибирати.
Одне, ну ти теж, сука, так купляєш, блін, ти на заробітки чи ти на шопінгу?
Чи це.
Ростік теж, я здивований, що Ростік так теж нормально скупляється, капець. Не знаю, щось вона мені і подобається, і не подобається. Буду її брати, ну візьму на пам'ять, хай буде. Не дуже хочу, але на пам'ять треба купити, щоб було. Вона коштує 20 євро, і ще, походу, у нас буде знижка 30, то ми десь візьмемо її за 14 євро. Було б добре, якби була знижка. Нормально, вийшло нам взяти знижку, і замість 20 євро за футболку я заплатив 16 євро цю, що останнє міряв. І зараз ми вже прибігли на роботу, тому що ми дуже довго там були, і зараз ми починаємо знову працювати. Ростік потратив 30 євро, він взяв футболку і кепку. Нормально, ми продовжуємо. Нормально, ми тут заробляємо на заробітках, ми тільки скупляємося, що нічого не заробили. Ладно, я багато дуже говорю, треба працювати.
How often you film your t-shirt?
Every day. Every moment.
When this is dirty, is dust, I shook and good.
<laughs> Yeah, over there. Yeah. Yeah. <laughs> Aber jeden Tag wütend.
<laughs>
Сміються, як я витираю це. Стоїмо зараз, людей нема, все поробили.
Ich war gestern auch schon mit einem Film.
В принципі, нема чим зайнятися.
Keine Ahnung, wann gemacht hat.
Стоїмо, просто говоримо по-німецьки, по це, коротше, така у нас тусовка, що один чувак з нами тут, дівчина з Таїланду, з Німеччини, Ростік. І чувак теж з Німеччини, чекаємо. Оба, людина прийшла, Ростік треба обслуговувати. Алло.
Ми купили тільки що карточки собі по 20 євро і 1,5 гігабайта інтернету. А тут все серйозно, нас записували, де ми живемо, паспорта, типу, не так просто, як у нас в Україні. Фоткають його паспорт.
Ja, schau, wir sind gerade im WP drin.
Тебе вже сфоткали.
Hallo Püppchen.
Тебе вже це фіксували. Шляху назад вже немає.
Ja,
Добре, що з нами є ті дівчата, які знають німецьку і чують англійську, які нам допомагають, все роблять, возять. Ну, зараз, сьогодні принаймні возять і все допомагають. І зараз ми ще маємо заїхати в Lidl, закупитися продуктами.
Ja.
Ми приїхали в мій улюблений магазин в Німеччині Lidl. Так він виглядає, ми заходимо, з нами тут дві дівчини. О, прикольно, двері самі відкриваються. Ого, такого ще не було, щоб двері самі відкривалися. Вот такі закупки ми взяли, нічого не знімав, бо тому що ми швидко спішили, дівчата вже такі трохи схарені, бо ми так то все довго з нами возяться. Я не знаю, ми маємо щось за то їм заплатити, чи їм за то за нас платять, ми взагалі не знаємо. Будемо дзвонити питатися, що ми взяли. 30 яєць, чай, помідори, мілку одну велику, такі мюслі всякі взяли прикольні, йогурт, 4 літри молока, 1,5 кілограма курячого філе. Наш перший похід в магазин обійшовся нам в 35 євро. Ось такі закупончики. В принципі, все нормально. З поганого ми тільки шоколадку взяли, маю на увазі шкідливого, типу солодкого. Решта все по суті. Половину холодильника ми б запакували. Тут фігня знизу наша. І ще нам виділили цілу полку. Отаку.
Коротше, це туди до нас.
Да, що сразу бере.
Бери.
Блін, як то класно лежати і нічого не робити, просто. Фу, такий кайф. Ми сидимо, скачали тут WhatsApp, і в нас є чат в WhatsApp наш, з ким ми живемо, і нам написали тут "Food is ready". Бачите, прямо "Food is ready". Ідемо їсти спагетті. Ми тільки що повечеряли тим спагетті, і капець, там ну, такі великі порції їдять. Зараз закину відео, я в інстаграм знімав, тому що вже не хотів камеру туди таскати.
Noch mehr?
Ja.
Wahrscheinlich besser wie die Spaghetti Bolognese, die an
<laughs> Die waren geil. Gut, dass Papa nicht. Hat Papa was davon gegessen?
Ja, hat er. Sogar zweimal. Aber der hatte Hunger.
Ja, siehst du. Warum? Was hast du denn gemacht?
Вони так багато їдять, вони мало того, що великі тарілки, великі порції, так вони то з'їдають і ще собі докидають.
Ми з Ростиком вообще офігевші були.
Ну, дуже реально дівчата по три рази собі докидали. Ну, коротше, там реально дуже великі порції.
Ті спагетті топчуть.
Нереально.
І в кінці ми не знали, як там посуда, скільки ми маємо за щось заплатити, чи то казати дякую, чи не казати дякую. Ростик сказав там дякую, на нього так подивилися, типу не сказали нічого. Відео, напевно, буде закінчуватися. Ставте лайки, підписуйтесь на інстаграм, коротше, всюди підписуйтесь. Я вже просто не вивалюю. Всім пока, дякую за перегляд.